Встановлюю я підлогу під сідушку. Хочу вам сказати, якщо хтось захоче так робити, то ви вперед поваріть усі лонжерони, встановіть, а потім ставте пол. Листи желіза. Ну, тут я як робив, я вперед зробив цей каркас, прикрутив ці листи, а коли вже ці варив полоси, воно все це повело, і мені отверстия прийшлося увеличувати. Тут я вже вперед все зварив, і тепер воно хорошо в мене все стає. Тут ось у мене є направляючі. Воно стає в ці направляючі. На болти прикручується. Так само і ця пластина ставиться на болтики, на 6 прикручується. А тут ви замітили, що немає пластини ще. Бо тут ще буде ставитися крило, а потім підганятиметься воно під крило, бо крило буде стояти трошки косо. І я не знаю, який тут розмір буде. Коли зроблю, ви подивитесь, як воно вийде.